Досвід науковців та практиків Житомирщини у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи хочуть використати японці для зменшення негативного впливу радіації після аварії на атомній електростанції Фукусіма один.
方に、えー、今日は私どものために お 集まりいただきまして本当にありがとうございます。
Дякуємо за те, що Агроекологічний університет та його компетентні фахівці приділили нам увагу.
火力発電 所の事故で すけれども、いちねんかん経ち まして、原子炉の状況は安 定 をしている、温度も 下がったというふうに思って。
Наразі проходить стабілізація ситуації на станції. Температура знижується. Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб отримати від вас дорогоцінний досвід та інформацію.
Учасники зустрічі були поінформовані про характер пошкоджень, що сталися на Фукусимі внаслідок цунамі, та теперішній стан атомної станції. Після цього перейшли до другої частини – виступів українських вчених та представників державних структур.
Тому всі люди, особливо преса.
Вони стосувалися радіаційного моніторингу та контрзаходів у сільському, лісовому та водному господарствах Житомирщини після Чорнобильської аварії.
Представників японської делегації, яка відвідала наш університет, цікавить два основних питання. Перше – це дезактивація території, особливо ґрунтів, і е, фільтрація очистки поверхневих вод. Так як в Японії в основному сільське господарство зайнято вирощуванням е, рису. Рис – це поля, затоплені водою, і в них будуть проблеми, пов'язані з забрудненням і продукції, і ґрунтів стічними водами, радіоізотопами.
Основна частина зустрічі відбулася за закритими дверима.